Привіт! У цьому відео поговоримо про те, як живеться в містечку, в якому знаходиться база НАТО на території Естонії, а саме про місто Тапа. І чому місто Тапа місто вбивця? Тому що з естонської Тапа наказова форма дієслова вбивати. За радянських часів навіть існував жарт «Тапа комуніст» з продовженням «Тапа едасі», що означало комуніст з Тапа, Тапа вперед, а також мало інше значення «вбий комуніста, продовжуй вбивати». Але якщо говорити про історичні події, то в Тапа таки вбивали попередників комуністів. Ще за часів панування Російської імперії в Тапа був дуже важливий залізничний вузол, який з'єднував Естонію з Росією і йшов далі туди на Латвію, на Литву, тобто на Європу. І от дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року йшла визвольна війна за незалежність Естонії, і завдяки бронепотягу містечко Тапа, тоді ще селище Тапа, було звільнене від панування Російської імперії. Тож можна сказати, що залізниця Тапу не тільки годувала, а ще й звільнила від панування московітів. Також Тапа дуже відома ще з часів визвольної війни як військове містечко. Військова база тут з'явилася в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Потім до бази в Тапа приєдналися військові з Валга. Цікаво, що тут була ледь не перша військова авіабаза Естонії. Ну, а потім вже було не так все прекрасно. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році прийшли совєти і почали опановувати цю військову базу на свій лад. І, власне, совєти тут осіли аж до отримання Естонії незалежності. Було побудовано військове містечко, яке насправді налічує не більше, ніж десять таких п'ятиповерхових будинків. Не знаю, як так виходить, але от радянська забудова, якщо вона не реновована естонцями зараз, то вона виглядає, ну, вкрай депресивно. Чи то, може, то мені так здається. Але якщо взяти ось таку радянську будівлю, в якій повноцінно продовжують жити люди, і порівняти з закинутим естонським дерев'яним будиночком, то я перепрошую, але, на мій погляд, естонський будиночок виглядає набагато приємніше і не викликає негативних відчуттів. Хоча так, естонці намагаються реновувати ці будинки і в Тапа також. Можемо бачити, що ось тут два будинки реновуються. Дуже сподіваюся, що вони будуть виглядати менш депресивно. Так от, після отримання незалежності військова база, звісно, нікуди не ділася, вона продовжила своє існування, потроху набирала обертів, і коли Естонія вступила в НАТО, то почалися розмови, щоб розмістити базу НАТО тут. І зараз в Тапа знаходиться база НАТО, військовий аеродром також залишився, і дуже часто чутно ось ці військові літаки над містечком. Видно не завжди через хмарність, і вони набирають досить високу висоту, тому не видно, але чутно дуже гарно.
Ще інформація для жіночої половини аудиторії. Через те, що, знову ж таки, ця база НАТО тут знаходиться. Тут є багато військових з Британії, військових з Франції, французький легіон тут частково розміщується. І ці військові дуже полюбляють вийти в містечко зі своєї бази. База, звісно, закрита і знаходиться трохи подалі від містечка, але військовим це не завадить приходити або приїздити. Містечко функціонує таксі, звісно. У військових є гроші, вони лінуються іноді ходити в містечко пішки, тому викликають таксі і десь осідають по кафешечках. Кафешечки затишні, годують смачно, тому, дівчата, <laughs> якщо ви шукаєте якогось іноземного військового, подумайте про то. Є й молоді, є й не дуже, тобто я думаю, що хто шукає, той собі щось знайде. Також після початку повномасштабного вторгнення на цій базі проходили навчання українські військові. Не знаю, чи проходять ще по цей день. Ця інформація закрита, не розголошується. Я думаю, що ми дізнаємося пізніше, коли, власне, наші військові дійсно тут навчалися і по який час. Перейдемо до життєвих питань. Чого я, власне, поїхала дивитися Тапу? Я дуже люблю розглядати нерухомість по різних частинах Естонії. І от я подивилася, що тут в Тапа дуже цікаві пропозиції квартир. Власне, вартість квартир три, а то іноді в п'ять разів нижче, ніж в Талліні. Для порівняння я розглядала квартири на сорок-п'ятдесят квадратних метрів, і мені трохи дивно, що ось такі ціни, всього одна година електричкою до Талліна, дуже зручне розташування. В принципі, є і робота, і все є, і гарне чистеньке містечко. Ось, наприклад, ось така квартира в самому центрі Тапа, прямо біля ЖД-станції. Це не мінус, це плюс. Це ніби квартира біля метро в Києві. п'ятдесят квадратних метрів, так, трохи треба заморочитись ремонтом. Поруч магазини, спортивний комплекс, школа, центральний парк, хай невеличкий. І щоб купити таку квартиру, яка, власне, коштує всього тридцять три тисячі євро, то вам потрібно вісім з половиною тисяч першого внеску, а далі на місяць сто шістдесят шість євро. Звісно, плюс комунальні, але все одно це дуже-дуже приємна ціна. І якщо ви людина або родина, яка надає перевагу спокійному життю, і вам не потрібен двіж Париж кожен день, то чому не Тапа? Якщо вам потрібна оренда, то за двісті-двісті п'ятдесят євро на місяць можна зняти одну двокімнатну квартиру, знову ж таки, плюс комунальні, звісно, але все одно це набагато дешевше, ніж в Талліні. І якщо знайти роботу в Тапа або ви працюєте з дому віддалено, то це дуже непоганий варіант. Якщо стало сумно, можна сісти на електричку, поїхати в Таллін, погуляти, пройтися по магазинах, відчути отой вайб великого міста, наскільки Таллін може бути великим містом. Ну, але якщо ви працюєте вже не в Тапа і не працюєте віддалено, і вам треба їздити кожен день на роботу в Таллін, то, скоріш за все, це буде не так вигідно, тому що квиток в одну сторону коштує шість-вісім євро. Так, звісно, у вас може бути безкоштовний проїзд для вимушених переселенців, але, знову ж таки, ми не знаємо, як надовго цей безкоштовний проїзд ще залишить. А оренда квартири, тим паче купівля квартири, це таке досить серйозне рішення.
Тому я б на цей безкоштовний проїзд не сильно зважала. Так, а де ж працювати в Тапа і скільки тут, власне, заробляють? Я глянула на сі ві крапка і і вакансії на сьогоднішній день. Звісно, це не константа, вони змінюються, якісь закриваються вакансії, нові якісь з'являються. Це динамічний процес. Ой, так, маленька ремарочка, не лякайтесь, будь ласка, слова «вбити» під відео. Це Google-перекладач автоматично переклав Тапа як «вбити». Тобто це робота в Тапа. Але ми можемо бачити, що прибирати можна влаштуватися за шістсот євро, кухарем можна влаштуватися десять євро на годину. На жаль, не вказано, скільки отримує робітник станції обслуговування машин чи якісь керівники, але от медична сестра може отримати більше двох тисяч євро. І я так думаю, що це медична сестра потрібна в Ілна Коду. Це будинок, де доглядають за людьми з психічними розладами. Це може бути подобова робота, тому ці гроші дійсно того вартують, і робота непроста. Плюс можуть запитати якусь медичну освіту і як її тут легалізувати чи підтвердити свою кваліфікацію, я не певна, але ви можете звернутися в Töötukassa і вам обов'язково все розкажуть і порадять, як вам бути. Так, з житлом і роботою розібралися. А що взагалі в цій Тапі робити? В Тапа є декілька дитячих садочків, здається, три, декілька шкіл, знову ж таки, здається, три. Найпопулярніша – це гімназія, яка в центрі міста. Також тут є спортивний комплекс, також є тут культурний центр, де проводять вистави театральні чи показують кіно. Звісно, тут купа гуртків, куди діти ходять і роблять щось своїми руками, якесь мистецтво творять. Тапа дуже спокійне містечко. Я думаю, що тут криміналітет на нулі, і якщо тут щось трапляється, то це ого-го, яка подія. Мені ось, наприклад, зустрівся непристібнутий самокат. Такого в Талліні рідко зустрінеш, тому що все-таки самокат може десь поїхати, у нього можуть вирости ноги. А ось тут самокат просто стояв і чекав свого власника без всіляких замків. Так, для дітлахів також є розваги, хоч і небагато. Біля культурного центру симпатичний дитячий майданчик, досить великий, з якимись музикальними інструментами, з лазілками. Цікаво, я думаю, діткам є де розважитись. І біля гімназії, що, власне, дуже близько до культурного центру, пару хвилин іти, є дуже доглянутий стадіон і, знову ж таки, такий невеличкий майданчик, де діти можуть побавитися або просто проводити час. Взагалі містечко, перепрошую, я не можу назвати поселення на п'ять з половиною тисяч людей містом, <laughs> якось не виходить у мене, але добре, Тапа то місто, тож взагалі то місто, воно дуже охайне, дуже чисто, переважає естонська забудова, яка така досить затишна, чисті охайні вулички. Такими вуличками я б ходила з задоволенням, чесно кажучи. Так, мені таке подобається, коли немає багато людей, немає багато машин, коли тихо, спокійно, десь може гавкають собаки. Ну, хоча в Тапа тут є один такий невеличкий мінус – військові літаки, які там тренуються, трохи таки додають екстриму. Ще пару слів про релігійність Тапи, тому що мене вразила та кількість церков на таке невеличке містечко, на всього п'ять з половиною тисяч мешканців. Найвеличніша споруда Тапи – це лютеранська церква Святого Якова, яка була збудована в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, але, звісно, було зачинено. Я не знаю, чому естонці тримають церкви зачиненими, коли там не проходять якісь служби. Я була в суботу перед католицьким Великоднем, і все одно було зачинено. Ще є досить велика церква Московського патріархату, але я в такі установи не хожу, бо боюся, що мене зречеться моя мати. А ось такий цікавий момент, те, що одна церква, в якій ділять територію два приходи, методисти і євангелісти. Отут видно естонську прагматичність стосовно релігійності, типу, чого марно тратити гроші прихожан, ми візьмемо одну будівлю, поділимо графіком, коли хто користується нею. Мабуть, це нормально використовувати ресурси так раціонально, але мені, мабуть, не хотілося бути прихожаном церкви, яка ділить з кимось іще ось територію. Це суб'єктивно. Ось така Тапа. А, ледь не забула, що вокзал міста Тапа починають реновувати, і дуже сподіваюся, що він не буде виглядати найближчим часом вже так депресивно. І ще з важливого, в Тапа є велике виробництво локомотивів, на якому, власне, можна пошукати також роботу, якщо ви зацікавлені. Не думаю, що робота на цьому заводі буде дуже простою, але знову ж таки, якщо у вас руки з плечей і ваша душа лежить до фізичної праці, то, я думаю, вам має пощастити. На цьому буду завершувати. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!